Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу реставрацію вушка мотора. Мотор для екструдера. І на ньому одламане було вухо. Отак, тільки, тільки місце, де должен бути болтик. Оце отак було зламано, оцього не було. Я вирішив спробувати порошковою проволокою. Я вже нею варив, пробував. Перша моя робота — це корпус був редуктора. В принципі, варить добре. Я скептично ставився до порошкової проволоки. Але, може, була така проволока, або я не, неправильно зварював, коротше. Варить вона дуже добре. В неї тільки відріз... відмінність така, що більше диму і більше оцих бризок. Я поки не можу добитися, щоб не було. Їх багато, вони не прилипають так сильно до цього, але їх багато. Воно видно, що воно в диму, все таке. Але зварює, що саме головне, це прихватки. Тобто геть мікроскопічно тільки торк і все, і воно вже, воно вже приварене. Тобто полуавтоматом прихватки важко робити, а порошковою проволокою набагато краще. Тепер по чугуну. Як я це робив? Я знаю, що якщо треба наплавити отвір, то треба або мідний прутик, або латунний. У мене був тим, що я забиваю там заготовочки, я пішов його в станок, проточив на дванадцять з половиною, приставив до отвору, до того, що був, і почав наплавляти. Я наплавляв потихеньку, простукував, не нагрівав я нічого ні горілкою, на холодну я варив. І потихеньку це підплавляв, підплавляв, потім вже зверху поставив перемичку і строєчки метала. Оце строєчки метала вигнув. Ну і в принципі вже воно похоже на вушко. Тобто воно доволі таки крепке, нічого не відпадає. Так само, як і це.
І потихеньку я наплавив. Тепер зачистив. І хочу ще наплавити, отут зробити потовщення. Бо я так думаю, що їх одламують вуха від того, що м, отут, туди наче завалено, воно спирається на цей бурт, і коли болтом притягують, воно його хруп і одламує. Ну, це моя думка. Я кинув рівня, тобто отут на пів міліметра менше, ніж отут. Якщо по всій площині брати, отут воно завалено туди вниз. Так, ну, в принципі, без газу, без нічого, коротше, красота. Головне, щоб витяжка була, бо диму багато. Проволока, проволока отака. Це в нас магазин Аргон. Я просто замовив і все, яка була. Сама дешева. Вироблено в Китаї для України. От таке маркування. нуль вісім. Току треба набагато менше. А получилось, чого току менше, бо, мабуть, вона ж трубочкою йде, всередині флюс. І виходить, ти вариш як, типу, як нуль шість або навіть і менше. І току получи, ну, да, амперів сімдесят один ампер. А на тій, на проволоці, на звичайній, я ставив сто, сто п'ять. Вот так. Так, тепер показую, як катушка у полуавтоматі стоїть. Отак вона виглядає мікроскопічно. Цей апарат на п'ять кілограм катушка. Ну, така вона маленька. Ну, вже довго, я скажу, я нею вже багато нею зробив. Ролик зубчатий я не ставив, бо в мене його немає. Тобто кажуть, що для флюсової проволоки треба ролик, щоб був із зубчиками. Ну, в мене його немає. На такому роблю. Замітив, що треба тільки, щоб був наконечник такий гарний. Тепер покажу настройки. Що нам треба зробити? Нам треба переставити на флюсову проволоку. Отут. Ну, тут було нуль вісім, тут мік, все. І сімдесят ампер і шістнадцять вольт. І варить доволі таки пісня. Може кому пригодиться, може хтось хоче свої сили спробувати. Я думаю, що получиться. А, і ще одне, що треба переставляти полярність. Плюс на мінус і все. На ті проволоки так, а на ті так. Ну, це п'ять секунд. Все, пишемо коментарі. Всім пока.